Всім привіт, мене звати Дарій, і ви на моєму каналі. І це друга частина по виживанню в красному колі. І моя ціль на сьогодні — вижити двадцять чотири години. Ну що ж, не буду затримувати. Ставте свої подобайки та підписуйтесь. А ми починаємо. Так, що ж, які ж в мене предмети є? У мене є відро води, пляшка води та морква і різні інші предмети. Це двері, стріли та лук. Ну, лук, я думаю, щоб відбиватися від мобів та щоб мені не було скучно. Так, добуваємо дерево, щоб мені спочатку зробити верстак, а потім уже зробити собі дерев'яне кайло. Так, добув я дві штучки, так, перероблюємо і робимо верстак. Так. І в мене вже є дерев'яне кайло. Так, давайте спочатку уберемо тут верстак, щоб зробити нам генератор кругляку. Ось я зробив генератор кругляку, і тепер мені потрібно добути десь стак кругляку. Для чого, ви знаєте, якщо додивитеся відео до кінця. Пішов дощик, але нам це не завадить. Так, строїмо ось тут три блоки і підіймаємося наверх, ну не дуже так і високо. Десь ось такої висоти вистачить. Так, підбираємо лише, і тепер нам потрібно правильно поставити сходинки. Так, ставимо ось сюди, ось сюди, і третю потрібно поставити ось так. І робимо так до кінця. Наступив вечір, тому я зайшов у свій будинок, щоб поспати. Так, напевно, мені не можна буде поспати, тому що поблизу монстри. Ну що ж, буду дочекатися, буду чекати наступного дня. Ну що ж, настав наступний день, і опа, у мене тут а, два зомбі. Зомбі-житель і простий зомбі. Так, давайте візьмемо кайло і почнемо гасити їх. Так, давай. Раз, два. І все. Все, я їх убив. Так, тепер беремо і просто йдемо е, добудовувати свою задумку. Задумка моя така, щоб зробити міні таку гірку. Ну, щоб можна було спускатися і було не так скучно. Так, беремо і добудовуємо. Е, вчора вечором я не зміг добудувати, бо то, що на мене напали монстри. Так, все, я добудував. І можу тепер йти по відро води. Так, спочатку вип'ємо пляшку води. Так, беремо і ось тут беремо воду, тому що мені вже кругляк, ну, я думаю, не знадобиться. Так, вилазимо звідси, я впав в ямку. І перше, і перше відро виливаємо. Так, піднімаємося.
Так, напевно, ні, не сюди. Давайте його заберемо назад. Давайте якось ось так поставимо його. Так. Я забираю. І давайте, коротше, на сходи поставимо. О, полилося. Так, нам потрібно десь два-три відра. Ну, напевно, я візьму два. Так. У мене ще в будинку должна бути вода. Так. Давайте залазимо. Хоп. І забираємо цю воду. Так. Зачерпну. І йдемо виливати. Третього відра, звісно, в мене не буде. Але я все одно попробую зачерпнути із грядки. Так. Тут я, напевно, вже не пролізу. Давайте візьмемо кругляк і підстроїмося. Так. Давайте просто на поверхню. Хоп. І підвигаємо. Так. Давайте застраємо і виливаємо друге відро. Також на сходи. Тому що так вони не розвиваються. Все. Так. Давайте підемо зараз зачерпнемо ще одне відро, попробуємо із грядок. Ну, я думаю, вряд ли в нас вийде, тому що я вже і так два відра звідсіля взяв. Так. Давайте і. Ні, напевно, у нас все-таки не вийде. Ну, нічого, буде в нас горка із двома відрами води. Ну, як би це глупо не звучало. Так. Давайте все-таки підемо той. І вже той. Не будемо набирати. Так, давайте ще отут я попробую. Ні, тут також не зачерпається. Так, все, залазимо і давайте попробуємо нашу гірку. Так, хоп, і. Ну, в принципі, я ожидав кращого результату, ну, також непоганий. Так, ідемо. Так, ну що ж, уже обід. Ну, десь приблизно в обід я й зайшов сюди. Так що пройшло двадцять чотири години. Так, ну що ж, я тут збудував генератор кругляку. Правда, як я починав, у мене був і цілий будинок, і нічого не було тут накидано. Правда, трішки зламав грядку, но нічого. Я це піду восстанавлювати. Ну що ж, а з вами був Дарій, всім до зустрічі!